Yuriy Derevyanko, політична партія «ВОЛЯ». Шановні українці, шановні журналісти, шановні колеги, український парламент розпочав свою роботу сьогодні під час тієї перманентної політичної кризи, якою завершилася минула сесія парламенту, під час тих питань, які залишилися невирішеними стосовно високих тарифів, під час чергової інфляції чи витка інфляції і знецінення української гривни. І в той самий час з повною відповідальністю президента сьогодні і за уряд, і за роботу Генеральної прокуратури, Національного банку, і фактично коаліції. І ми сьогодні говоримо про те, що треба зробити для того, щоб об'єднати парламент, об'єднати наші зусилля, і які кроки політична партія «ВОЛЯ» пропонує на цей черговий сесійний період, черговий політичний сезон. Перше. Політична партія «ВОЛЯ» пропонує, щоб уряд негайно створив і втілив чіткий план інфраструктурного розвитку для України. Ми пропонуємо, щоб уряд створив план інфраструктури, яка повинна бути здійснена протягом ближчих 10-15 років, яка повинна відповідати інфраструктурі розвинених європейських країн світу, яка повинна Україну з країн третього світу витягнути в країни першого світу за рахунок країн-донорів, країн, які нам сьогодні допомагають і будуть допомагати відновлювати країну після війни, після кризи. І цей план дій інфраструктури, який полягає в розгалужених шляхах, магістральних проводах, лінії електропередач, мостах, аеропортах, тунелях. Цей план інфраструктури український уряд мав би запропонувати українському парламенту, нашим колегам, міжнародним, нашим донорам, для того, щоб було зрозуміло, куди будуть спрямовані кошти, для того, щоб Україна могла створити сотні тисяч робочих місць, реалізуючи такий інфраструктурний план. Цей план мав би об'єднати всіх депутатів в парламенті, усіх політичних сил і всіх фракцій. Друге. Тарифи. Ми наполягаємо на тому, щоб уряд переглянув тарифи на житлові комунальні послуги і ухвалив низку законів, які сьогодні забезпечать можливість отримання прийнятних тарифів для населення, а саме скасувати ті тарифи, які були ухвалені на початку року, відповідно до яких з кожної тисячі гривень, які сплачує сьогодні український громадянин за український газ, 580 гривень залишається чи буде спрямовуватись до кишень олігархів, а саме Коломойського, Фірташа, Бойка, Льовочкіна, Ахметова і інших власників газовидобувних компаній. Ми вважаємо, що є два підходи з цього питання. Або цей тариф має бути єдиний, як на чому наполягає уряд, і складати 5100 гривень, або цей тариф може бути різний для промисловості, відповідно, імпортний газ і газ вітчизняного виробництва для українських споживачів, тобто для населення, за ціною 2900 гривень. Третє. Тимчасова заборона приватизації і ухвалення відповідного законопроекту щодо мораторію до кінця наступного року по приватизації. Сьогодні під виглядом бажання наповнити бюджет і під виглядом бажання якнайшвидше все продати, ми маємо ризики стосовно втрати значної і дуже якісної власності, власності українського народу. Це «Турбоатом», це «Обленерго», це припортовий Одеський завод, це ті об'єкти стратегічні нашої промисловості, які сьогодні будуть продані за безцінь, реалізуючи таку політику. Політична партія «ВОЛЯ» наполягає на тому, щоб за ці півтора роки, поки ми будемо мати мораторій на приватизацію, прийняти необхідні закони для того, щоб сформувати ті майданчики, які сьогодні є європейські і умови для продажу таких стратегічних об'єктів, для того, щоб для наших іноземних інвесторів умови приватизації і можливість придбати на фондових відповідних біржах були зрозумілі. А саме проведено повністю аудит, проведені всі необхідні дослідження всіх цих стратегічних об'єктів. І тільки після цього, коли ми будемо мати стабільний ріст ВВП економіки України 10% в рік, виставляти на продаж такі об'єкти і продавати за гідні гроші, за гідну ціну такі стратегічні об'єкти. На ближчі півтора року ми пропонуємо встановити мораторій. Четверте. На кінець почати реальну реформу і оновлення прокуратури і суддів. Ми вимагаємо, щоб ті процеси, які розпочалися, були пришвидшені, враховуючи те, що ми бачимо вже наслідки певні наслідки певних негативних тенденцій, недосконалості у проведенні реформ стосовно і прокурорських співробітників, і навіть деяких співробітників Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції. Тому вимагаємо пришвидшити процес оновлення, перезавантаження всіх суддів, всієї судової влади, а також оновити прокуратуру, яка насправді не реформована до цього часу. П'ятий крок – це податкова реформа. Політична партія «ВОЛЯ» вимагає ухвалювати бюджет на 2017 рік виключно на новій податковій основі. Ми пропонуємо 10% податок з доходів фізичних осіб, 15% податок на додану вартість, 15% податок на прибуток, на розподілений прибуток, коли підприємство виплачує дивіденди, і 20% єдиний соціальний внесок. Ми пропонуємо ці податкові зміни для того, щоб новий бюджетний рік і закон про бюджет формувався саме на такій податковій основі. Це дасть можливість вивести, реально вивести з тіні Ті наші зарплати, які сьогодні видаються підприємцям у конвертах, це дасть можливість не тільки детінізувати, а підприємцям чесно сплачувати податки і працювати на економіку України. Ми пропонуємо і наполягаємо на тому, щоб такий план невідкладних заходів першочергових був втілений урядом для того, щоб знизити ту соціальну напругу, яку зараз ми маємо через тарифи, для того, щоб об'єднати нашу країну навколо інфраструктурних великих проєктів, створити десятки і сотні тисяч робочих місць. І я переконаний, що ці кроки можуть об'єднати український парламент і дати можливість рухатись вперед і з країни третього світу переходити в країну першого світу. Дякую вам за увагу.